Міліція побила активістів на Львівщині. Вчора ввечері правоохоронці затримали представників однієї із громадських організацій Романа та Назара Олексевичів. Пригода, <clears throat> пригода сталася на дорозі біля міста Кам'янка-Бузька. Як <clears throat> Перепрошую, як повідомили потерпілі, невідомі зупинали, зупиняли перевізників, що возили цукровий буряк та брали гроші. Активісти почали знімати усе на камеру та викликали міліцію. Однак правоохоронці затримали не рекетирів, а тих, хто документував злочин. Як розповів молодший Олексевич, міліціянти напали на нього, забрали камеру та скрутили руки. А на посвідчення журналіста взагалі не реагували. Згодом батька і сина розділили у різні автівки. Назара відвезли до лікарні, проте родичів до нього не пускали. Як розповідає батько, до сина він пробрався лише за підтримки інших людей, які прийшли на захист потерпілих.
Почав мені закривати рота і почав мене душити. Після того я ще раз встиг е, ну, закричати, і потім я почався задихати, я чуть би, ну, просто не виробився. Потім почули батьки мої, де я є в машині, почали стукати і кричати, що відпустили мене з машини. Але ну, ніхто мене не впускав, Гарасіка, я кажу, відпустіть мене, я хотів відкрити машину, він бив по руках, бив, ну, удар наніс також. І я кажу, що ви порушуєте мої конституційні права, на що він взагалі не, не відповів, тільки усміхався.
За даним фактом, зараз особова інспекція, відділ внутрішньої безпеки міліції Львівщини проводить перевірку і з'ясовує, чи були ці особи журналістами, чи були якісь зловживання, порушення закону з боку працівників міліції.